Мої вам вітання, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". У кінці липня ми повертаємося в наших розмовах до реп'яшка, парила звичайного, латинська назва рослини агрімонія. Отже, ми бачимо, реп'яшок уже весь в реп'яшках, але подекуди ще можна знайти ось такі його квіти, квітучі його паростки. Чому ми повертаємося в розмові до реп'яшка? Щоб нагадати собі, що оці реп'яшки – це не означає, що все уже завершення розвитку рослини, вже нічого не слід сподіватися, це не так. Навіть у вересні можна буде знайти реп'яшок з ось цими квітами. Тобто він потім дасть нові, нові порослі і можна буде назбирати ще цвіту реп'яшка. Тож дивимося, де він зростає, щоб потім до нього повернутися.